Я радий знову вас вітати в нашому прямому ефірі. Великий телемарафон на телеканалі Media Inform. Ексклюзивний телемарафон. У нас дуже багато цікавих, на мій погляд, цікавих гостей. Я дуже пишаюся тим, що ви, шановні глядачі, вступаєте в дискусії, ви телефонуєте, ви сперечаєтеся, але всі погоджуєтеся з тим, що сьогодні знакова подія. двадцять п'ять років нашій державі. І найголовніше, на мій погляд, сьогодні гасло «Україна тільки починається», так як вона починається з кожного з нас. Дуже цікава інформація надходить з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Я покажу зараз ці світлини. В окупованому Донецьку знайшлися сміливці, які теж святкують День Незалежності України. Ви зараз бачите ці світлини. Над Донецьком майорить український державний прапор, навіть мурашки по шкірі. От бачите селфі. Я розумію, що це робиться таємно, що це робиться рано вранці. Тим не менше. Про це, до речі, повідомила журналіст Валентина Бикова, і вона правильно написала в Фейсбуці, що найдорожчі фото, я цитую, для мене сьогодні з окупованих територій – це Донецьк і Луганськ. І дійсно все буде Україна. Журналіст, наша колега Валентина Бикова так написала. Не лише такі світлини є, є написи там на асфальті, на центральних вулицях міста Донецька. Зокрема, я дуже дякую патріотам. Ну, ви найкращі. Ви найкращі і чекайте, ми скоро повернемося. Фух, важко говорити і водночас дуже, дуже радісно, що наші українські міста. Ну і понад сімдесят відсотків тієї бойової техніки, які, яку ви бачили в нашому ефірі, ми транслювали в прямому ефірі військовий парад на Хрещатику. Це вже виробництво Укроборонпрому. Це наш військово-промисловий комплекс так працює. До речі, вся військова техніка піде на фронт. Ну і ще одна цікавинка. Я обіцяв, що будуть сюрпризи. Зараз буде фрагмент виконання гімну, державного гімну України різними, різними громадянами України, найдорожчими нашому серцю, звичайно, і бійцями АТО. От подивіться, ну, ну це просто чудово, це дивовижно.
Ще нам, браття українці,
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки. Як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття.
У
Фух. Видихаємо, слава Україні, душу тіло ми положимо за нашу свободу. Це дійсно, дійсно правда. Я анонсував, що в цій студії буде заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Соломія Бобровська. Пані Соломія, вітаю вас з святом, з Днем прапору, який був, був напередодні, звичайно, з Днем Незалежності, емоцій цього дня, що на серці, що в душі, що в голові теж, до речі.
По-перше, святом.
Святом.
З, мабуть, я сьогодні вітаю з Днем Незалежності від своєї країни і незалежності від окупантів і ворогів.
От, треба взяти на озброєння цей вислів, так.
Так, насправді думок занадто багато, переосмислення йде абсолютно тотальне. Та сьогодні ми молоді, чи ми, чи ми шукаємо собі цю старість своєї ідентифікації. Бо мені здається, все ж таки, що ми говоримо не про створення та і будівництво країни, а швидше про відновлення нації, так, держави і так далі. І ми, і ми згадуємо, я думаю, що в кожного в крові ці речі, мабуть, давно засмальцьовані століттями терору і режимів, але тим не менше вони пульсують, так, і якщо ми правильно дивимося в своє серце, вони десь виходять назовні. Але мені подобається сьогодні, що Одеса вібрує цим, знаєте, відчуттям однієї держави. І мені сьогодні, як, до прикладу, в якісь інші дні, мені хочеться говорити, що це моя Одеса, та, це моя Україна, такою я її бачу, такою я нею горжусь. Але найважливіше, що ми відчували плече один одного, коли це було дійсно важко. І сьогодні однозначно ми схиляємо голову в першу чергу перед хлопцями, які на сході, тому що вони бережуть наш спокій, і ми чекаємо їх додому щасливими, здоровими і усміхненими, попри всі травми внутрішні, зовнішні і так далі. Але, знаєте, ще дуже важливо бачити в хлопців, вояків не лише, що це вони їдуть виконувати свій обов'язок, та, але вони це роблять з гордістю і, і честю. Тому що, мабуть, найкраще, що може бути, і, до прикладу, я в команди грузинської це вчусь, та, це честь працювати на свою державу і гордо носити там ім'я чи військового, чи якогось іншого. Мені здається, ми маємо переосмислити ці речі і гордитися цим.
У нас є телефонний дзвінок уже зразу, так, да.
Оу!
Ми вас слухаємо. Доброго дня, ви в прямому ефірі. Вітаємо вас з Днем Незалежності України.
Добрый,
Кажіть, будь ласка, ви в студії?
добрый, добрый день.
Добрий.
Здравствуйте, алло.
Доброго дня, чуємо вас!
Да, да, ми вас слушаємо.
Сергей, я хочу вас и вашу гостью Поздравить с праздником.
Дякуємо вам дуже.
Это самый большой праздник, который, по-моему, сейчас у нас есть. Но в первую очередь я хочу поздравить наших ребят, которые нас защищают. Пожелание одно, чтобы они остались живы, чтобы все женщины дождались своих мужей, сыновей, братьев, и тогда у нас будет все хорошо. Сегодня смотрела парад и плакала. Знаете, вот я думала, нужен он или нет, нужен. Потому что я смотрела за два года из ничего сделать такое, просто гордость просто переполняла. Я еще раз поздравляю с праздником и хочу сказать вашими словами, все у нас будет хорошо.
Це, це дуже добре, коли цитують. Найкраще, дійсно, все буде добре. Це таке гасло, і ще додалось сьогодні одне: Україна тільки починається. Розчулили. Насправді, сьогодні і легко, і важко дуже говорити у цій, у цій студії. Давайте про Одесу українську, про Одесу святкову. Що сьогодні? Ви вже зранку були на якихось заходах, і що буде ввечері? Я знаю, що планується. А що планується, розповідайте.
Так. Прямо зараз відбувається, насправді, з'єднання живого ланцюга і побиття рекорду попереднього року вишиванкового фестивалю. І дякую.
Ми теж протягнули свою руку, так?
Та, однозначно. І це, це насправді дуже важливо, тому що це йде пульс і імпульс від громадянського суспільства. І е, ту шалену кількість людей, які вони збирають щороку, не лише на, на ланцюг вишиванковий, так, а на концерти, вечірні, день прапору, розгортання прапору. Ем, це показує, наскільки люди готові бути цією маленькою критичною масою, яка готова робити зміни. І це дуже важливо. Е, на...
Як каже друже музико, бути українцем.
Бо ти так, наче так просто, так, але тим не менше так достатньо важко, бо ти маєш це пройти через себе, усвідомлюючи.
Через... Так, так, так.
Е, і сьогодні у нас відкрилася регата, яка повернеться до нас двадцять восьмого числа. Хлопці, дівчата, тридцять сім яхт, які вийшли з так, Одеського порту і далі мандрують до Миколаївської області. В нас сьогодні одна з найважливіших подій, двадцять перша нуль нуль, я запрошую всіх. Вперше українська вистава, це буде вистава українського театру «Тіні забутих предків», від якої йдуть мурашки по шкірі, і хто не бачив Параджанова або бачив, це абсолютно інше буде осмислення, дуже глибоке. І я насправді внутрішньо хвилююся і переживаю, наскільки публіка це сприйме, тому що вистава достатньо доросла. Та е, вона не є, вона не є такою, знаєте, шароварщиною, вона не є масовою. І навіть в театрі, коли її ставлять, це якраз експеримент для глядачів, де лише в театрі є п'ятдесят осіб. Тому мені дуже хотілося, щоб одесити прийшли, оцінили, і стало приємно, насправді, як, яким спадком ми орудуємо та і що ми маємо, і повертатися знову ж назад і назад до свого коріння.
Я додам лише одне слово: смакували, да, українською мовою, українською виставою, сучасною українською виставою.
Так.
У нас знову є телефонний дзвінок. Доброго дня, вітаємо вас з святом, з Днем Незалежності України. Слухаємо.
Добрый день. Вот у меня вопрос к Соломее Бобровской.
Так, доброго дня, слухаю вас.
Да, здравствуйте. Ну, замечу, что это не очень вежливо отвечать мне на другом языке, но тем не менее. А вот вы лично, с какими достижениями, не перебивайте, с какими вы лично достижениями подошли?
Ну, хто, до речі, сказав, що це неввічливо?
Понятно, что Одесса ваша, а в области что вы сделали?
Зрозуміло ваше питання про результати в області. Дуже вам дякую. І наступного разу я просто вас буду вимикати. Вибачте, що кажу це в свято. Казати в моїй рідній студії мені не перебивайте. Я вас, до речі, не перебивав. І ще раз вас святом, дійсно святом. Я хочу, щоб ви теж зрозуміли, що Україна, вона наша. І ваша теж, я сподіваюся. Будь ласка.
Так, е, насправді дякую за таку критичність. Е,
Це не критичне це запитання, воно, до речі, дуже, дуже, дуже правильне.
абсолютно погоджуюсь. Е, єдине, е, щодо мови, це моя мова, насправді, наразі інша мова – це мова окупанта, перепрошую, так.
Ну, взагалі, питання, я вважаю, ну, недоречне.
Не зовсім, абсолютно.
Так.
Про, отже, про область. Щодо святкування, вони йдуть абсолютно по всіх містах, районах, про, про роботу. Ми сьогодні говоримо в енну кількість разів, в тому числі про Одесу Рені, про сімнадцять участків, які ж таки будуть зроблені до листопада місяця. Ми говоримо про відкриття молодіжних хабів і, молодіж, і молодіжних центрів, які сьогодні стартували в Арцизі, в Лиманському районі, в Подільському районі, в Кодимському і так далі. Ми в, щодо моєї саме культурної сфери, та, Одеська область прийняла і, і спортивної.
Це, до речі, профільний заступник, там їх, там їх декілька, да, вона не відповідає е, за всю область, до речі, да, є свій напрямок, скажімо так.
Так.
Так, ну це правда.
<laughs> Ми в Одеська область прийняла насправді минулого тижня вперше гонку націй, яка є спортивним масовим забігом і проводилася лише в Києві і в горах. Сьогодні цього разу був нічний забіг і денний. Ми провели фантастичний кайт-фестиваль з чемпіоном світу з Нідерландів, який приїжджав сюди теж в Лиманському районі. В, я думаю, що ми відродили культурний туризм і екотуризм. Ми говоримо про Саврань і Кодиму, де абсолютно дорога є відсутньою на відміну від Одеси Рені.
Ну, Саврань пролунала цього року, ну, по-моєму, дуже гарно.
Так, масштабно.
Це правда.
До речі, хочу відмітити, що насправді перший голова, який останній раз за десять років був в Кодимі, це був Михайло Саакашвілі, який за десять днів там був двічі. Ось те саме ми говоримо про Кілія, Ізмаїл, Рені і так далі, де відбувається ряд, ряд заходів. Ви просто про них не чуєте, оскільки ну, регіональне мовлення, воно фактично зведено до одної телекомпанії. Але відкрити очі ширше, в двадцять років, двісті років святкував Арциз минулого тижня. Тобто величезні фестивалі, особливо культурні, навіть спортивні заходи, вони відбуваються, і мені здається, що цим треба гордитися. Окремо говоримо про відкриття громадських приймалень. Сучасних, Е, Ми жартуємо разом з головою Лиманської адміністрації, що це, це не офіси Ікея, це нормальна громадська приймальня районної адміністрації.
Я, до речі, лише можу одне додати, навіть не додати, звернутися до колег з державного, ну зараз вона державна, це філія Національної телекомпанії України. Більше показуйте одеситам в тому числі, що відбувається в регіонах, не дивлячись на те, що є труднощі з відрядженнями, звичайно, але одеситам треба показувати життя, культурне життя в регіонах вирує, я можу це підтвердити. Соціальні мережі сьогодні дають таку можливість. Вас з святом ще раз. І ще знову телефонний дзвінок. Не дають мені задавати сьогодні запитання. Глядачі, доброго дня, з Днем Незалежності України вас. Слухаємо.
З Днем Незалежності, зіроньки мої!
Слава Україні!
Героям слава!
Святом, доброго дня!
Будь ласка.
Сереж, хочу поздравить в твоем лице всех журналистов Украины. Всех тех, кто делает Украину по-настоящему независимой. Соломия, тебе спасибо за то, что ты в вышиванке. У нас очень мало м- государственных деятелей, которые ходят в вышиванке не только по праздникам, а ходят в них очень часто, каждый день. Спасибо вам за то, что вы есть. Еще раз с праздником, с Днем Независимости. Целую вас крепко, ваша НАТО.
Дякую.
Ваша НАТО, це Наталка Пранжу нам зателефонувала. Дуже дякую, що ти не в місті десь гуляєш, а дивишся нас. Я сподіваюся, наші родини теж нас дивляться.
Я хочу сказати, що, що перепрошую, що насправді ефіри стають такі, знаєте, доволі е, дружніми і родинними колами, та?
Приємно, будь ласка. Ну, це нормально.
Тобто, <laughs> тобто...
На мій погляд, це нормально. Є критичні запитання, тобто ми дійсно працюємо у прямому ефірі, і ви можете задавати свої запитання.
Супер.
Найголовніше, е, прошу бути ввічливими, це по-перше, і, і дати собі зрозуміти. Нам не треба це говорити, що сьогодні день народження нашої держави, нашої, нашої країни. От було таке запитання, ми трошки поговорили про культурну програму, ввечері ще буде «Океан Ельзи», наскільки я розумію. Ти сьогодні в Одесі, твої батьки в іншому регіоні України. Що ти говорила з ними? Я розумію, ти з ними спілкувалася телефоном. Про що говорили?
Звичайно.
З татом, зокрема.
Е, ви знаєте, тато, до речі, був перший, хто мені дзвонив. На моє, на моє день народження дзвонить в шостій ранку, а сьогодні він дзвонить в восьмій двадцять, і я не встигаю вже на, на покладання квітів, і бачу, що я просипаю, і тато такий, восьма двадцять, дзвонить, з Днем Незалежності, я тебе вітаю, щоб ти дожила до, до сімдесятип'ятиріччя чи, там, чи до сторіччя.
Ну, я ж знав, я ж не сумнівався.
І насправді для нас це і також і родинне свято. Та, і ми з шаною до цього відносимося, і так як само, як до прапору, та, не просто до тканини, і не просто як день вихід, вихідного дня. Для нас це момент, коли сім'я дійсно вшановує всіх, хто був збоку, всіх побратимів і свою історію. І мені дуже приємно, що я вихована саме в такому дусі, тому що мені воно відчуває бути справжньою і щирою.
Я, до речі, знову нагадаю нашим глядачам і пані Соломії такі дані, вони, ці дані на двадцять друге серпня нинішнього року, соціологія говорить про те, що рівень підтримки незалежності України сьогодні є на рівні майже дев'яносто відсотків. Такий самий, який був У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ми ще будемо ювілей референдуму відзначати. Були провальні роки, шостий рік, одинадцятий. Згадайте, до речі, хто був уже тоді при владі, ті, хто втік, ті, хто зрадив свою батьківщину, тоді було сімдесят, шістдесят сім відсотків, сьогодні майже дев'яносто відсотків. Це, до речі, відповідь на питання, яким містом є Одеса. Одеса була і є, і буде українською, і це, це звичайно.
Українською, абсолютно.
У нас залишається буквально кілька хвилин, і ми тут багато говорили про серце України. Ми почуємо, і наші глядачі почують і побачать серце України, як воно б'ється.
Угу.
А у вас є буквально там хвилинка-півтори звернутися до наших глядачів, до одеситів і сказати їм кілька слов за Одесу, за Україну. Це, до речі, промовне питання.
А, угу. Я би хотіла, щоб кожен з вас пам'ятав, що ми є величезним фундаментом і будинком своєї держави. І кожен з вас є камінь наріжний, та, тільки в різних кутах. І ніколи не думайте, що ви є зайвими, тому що держава вам за це не дякує. Держава, держава така структура в нашій державі, на жаль, поки що. Але ви кожен формуєте нашу історію, від якої вам ваші внуки будуть гордитися. Я хочу глибоко з шаною подякувати студентам, які голодували на граніті в дев'яносто першому році. Четвертий рік, хто початком вийшов. В чотирнадцятому році, які кров'ю і сьогодні є не з нами, і хлопцям, які від першого березня чи двадцять дев'ятого лютого вийшли в Крим, а далі на всі рубежі нашої держави. Ви фантастичні, тому що ваші подвиги вас зловили у вашому часі, і ви творите цю історію. Знаєте, що ми вам пишаємось, ми вас, ми вас чекаємо, і ми горді з того, що ви наші і побратими, і посестри. І це наша країна, і це наша земля, Богом дана земля. Ми на своїй землі і ні до кого в гості без запрошення не йдемо. Святом вас і з Днем Незалежності.
Дуже вам, дуже вам дякую. Я нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, великий телемарафон на Media Inform. За деякий час я особисто, як ведучий, зроблю достатньо великий вже проміжок часу працюю, зроблю невеличку таку перерву на кілька годин, скажімо так, невеличку. Десь о п'ятій годині ми знову зустрінемось. Ігор Миколайович Покровський, Олександр Федоренко, Юрій Котляревський будуть працювати в цій студії саме для вас у прямому ефірі. Я хочу, щоб кожен з вас сказав дякую кожному члену своєї родини, що вони поруч в цей історичний дійсно час, коли Україна тільки починається. І ще одне побажання, ще одне прохання від себе особисто. Побачите людину у військовій формі сьогодні на вулицях Одеси, підійдіть і скажіть: дякую тобі, солдате. Все, більше нічого не треба. Дякую, Україно, дякую тобі, солдате. Це говоримо ми на Media Inform в прямому ефірі. І я обіцяв, що зараз ми побачимо і почуємо, як б'ється серце України. Ексклюзив на Media Inform. Дивіться і не перемикайтеся. Все буде Україна.